Доброго дня! Продовжимо наші гороскопи. Тож, зараз буде гороскоп для козерогів на червень місяць. З першого по десяте червня, початок червня – чудовий час для планування та стратегічного мислення. Ви здатні знайти правильний підхід до складних завдань. Буде в здоров'ї, не забувайте про регулярний відпочинок, особливо у першій половині місяця. Можливі проблеми з нервовою системою, тому важливо стежити за емоційним станом. Взаєморозуміння з партнерами буде на високому рівні, прекрасний період для глибоких та змістовних розмов. З одинадцятого по двадцяте червня відкриваються нові можливості для кар'єрного зростання або фінансових досягнень. Варто бути готовими до нових викликів. Потрібно звернути увагу на здоров'я, шлунково-кишковий тракт. Ну, нерви даються про себе знати. Важливий період для поглиблення стосунків, час для гармонії у парі та створення нових спільних планів. З двадцять першого по тридцяте червня нова хвиля ентузіазму допоможе реалізувати великі проекти, але будьте обережні і зберігайте баланс між роботою та відпочинком. Тривожність може призвести до фізичних симптомів. Займіться медитацією або іншими методами релаксації. Важливо розмови з партнером, які можуть призвести до прийняття важливих таких же рішень, що вплинуть на подальший розвиток ваших стосунків. Рунічний гороскоп. З першого по десяте червня руна Беркана, час для внутрішніх змін та очищення, сприяє новим починанням, зміцненню відносин та кар'єрному зростанню. З одинадцятого по двадцяте червня руна Райдо, активність у подорожах або переїздах. З двадцять першого по тридцяте червня руна Вуньо, час для радості та задоволення. Ваші стосунки будуть винагороджені і ви відчуєте спокій і гармонію в особистому та професійному житті. Гороскоп здоров'я. З першого по десяте червня, перші десять днів краще приділити більше часу для фізичних вправ. Добре підходить для заняття спортом на свіжому повітрі. З одинадцятого по двадцяте червня здоров'я потребує уваги до дієти та нормалізації сну. З двадцять першого по тридцяте червня звертайте увагу на свою емоційну складову, знання, заняття йогою або медитацією допоможуть зберегти здоров'я та спокій. Гороскоп снів. З першого по десяте червня сни цього періоду будуть наповнені важливими підсвідомими посланнями. Не бійтесь звертати увагу на символи та емоції, та емоції в снах. З одинадцятого по двадцяте червня час для роздумів та інспекції. Ваші сни можуть бути пов'язані з пошуками внутрішнього балансу або підсвідомими страхами. З двадцять першого по тридцяте червня сни з, е, зв'язані з, з важливими, важливими змінами у вашому житті. Можливо, ви отримаєте відповіді на питання, що турбують. Дякую, козерожки, гарного червня і початку літа.